Всім привіт! Мене звати Богдан Буткевич і це проект «Без цензури» на порталі Цензор.НЕТ. Не забудьте підписатися на наш канал кращої української аналітики в Ютубі і поїхали! Пам'ятаєте ось це каловище? А оцей прямий ефір з найманцем Росії, представником терористичної організації ЛНР?
Забывайте, что вы сторона конфликта. То есть ваши вооруженные силы стреляют по нашим территориям, по нашим домам. И война идет между республиками ЛНР и ДНР и Украиной. И сейчас мы ищем модель, при которой мы можем сосуществовать.
Родион.
Между нами не появится Тихий океан. Вот, нам придется все равно жить рядом.
Родион, это 100%.
То есть есть один из вариантов, он заключен в Минских соглашениях.
Чьим оружием вы стреляете? Чьим оружием вы отвечаете, Родион, скажите?
Минские соглашения сегодня Украина не поддерживает и не хочет выполнять.
Так, ви все зрозуміли правильно. Мова про телепомийку покидька та сцикуна Мураєва "НАШ". Точніше, не наш. Який цього тижня отримав кілька, таких ударів від Національної ради з питань телерадіомовлення. Патріотична громадськість, знаєте, взвілась з криками «Перемога!». Чи справді це перемога? Тим більше, мовляв, навіть деякі депутати від «Слуг народу» обіцяють цьому каналу бобо, наприклад, Мар'яна Безугла. Хоча інші продовжують, звичайно, туди бігати косяком. На жаль, ні, перемоги нема. Зараз я вам поясню, чому це інфосміттєзвалище продовжить наповнювати наш простір своїм смородом від, наприклад, таких от персонажів, як Назарчик Діардіца, АК Макс Назаров. Ну, ви пам'ятаєте цей персонаж, який ховається за цим прізвищем, бо ж розумієте, складно бути проводником русского мира і главним защитником русского языка з молдовським прізвищем. Ну, для ватників я маю на увазі. А саме, знаєте, в нові зірки Вата ТБ мітить все це гівно з телеканалу "Наш", ну, в умовах, коли, кстати, дякую, єдине, за що можна подякувати Зеленському за закриття майже всіх медведчуківських гнидників. Ну, правда, зробив він, як ви це пам'ятаєте, суто з меркантильних таких міркувань боротьби за лайтватний електорат, але все ж таки дякую. І тепер, нарешті, є сподівання, що усілякі там Діаночки Панченка опиняться разом з своїми покровителями, м'яко кажучи, саме там, де їм і місце.
Андрей Пальчевский с вами. Где же сейчас мне быть, кроме как на этой свалке?
Отже, ми з Мариною вам уже багато разів без цензури розповідали, як же працює ця телепомийка. Насправді, не так тупорило в лоб, як це робили гнидники Медведчука. Ці ребятки розуміють, що тупо тулити прямо в обличчя російську пропаганду, ну це, що називається, чревато. Тому вони її ховають, наприклад, в прекрасному такому засобі, як дзвінки так званих слухачів.
Можна російською, так?
Можна
Або
Як зручно.
російською. Можна українською, російською.
дякую. Дякую, дякую вам.
Так, є в нас така мова вже.
Ну, смотрите, я бы хотел как бы сказать то, что, наверное, там не все в курсе у нас наверху в Раде, или я бы точнее сказал в Зраде, еще с 2004 года, которые ведут страну в хаос и разруху. То есть, я так понял, хотят отдать территорию и Польше часть территорию, тут уже и югославский премьер-министр тоже висловлювался, да, что вот как бы надо тоже территории Венгрии отдать. То все. То есть я так понимаю, что у нас все идет к тому, Нуланд там и все ребята в 2014 году, Байден дали инструктаж непосредственно с Пентагона и сказали, что если вы не откажетесь от территории Крыма, Донбасса, Луганска, то этот электорат будет голосовать против вас. То есть им реально дали указивку эту, то есть это никто уже не отрицает, и это все понимают. Сейчас эти люди не понимают тоже то, что никто нас не ждет в НАТО до тех пор, пока у нас не закончатся внутренние конфликты, а НАТО видит это как внутренний конфликт.
Або для того, щоб нести всяку пургу, запрошують різноманітних ватних клоунів та клоунес, фемінітив збережено, типу Сніжаночки Єгорової, яку, здається, остаточно поплющило на старості років.
Ну, Макс, Крыму, в отличие от Донбасса, повезло, что там стоит Черноморский флот и что там военная база.
Фиговый, да. Юрий, да.
И именно поэтому там не было военной горячей фазы.
Ого, ого.
А то, что сейчас происходит на Донбассе, это серьезная проблема.
Да.
Я думаю, что как раз, подожди, если мы сегодня говорим
Снежана, да.
Слухайте, це вже трошки тягне.
о...
Це вже ви трошки...
Не, пан Черновол, подождите, трошки тягне, то Петр
Дивіться,
Ні, чекайте, повезло Криму, що їх анексували, що
Алексеевич Порошенко, который поддержал Харьковские соглашения.
Ні, в жодному разі, Тарас, не перекручуйте слова.
бандити прийшли, захопили нашу територію. Ви кажете, що повезло, ви вважаєте, що агресія з окупації української території – це повезло?
Не перекручивайте, не перекручивайте.
смотрите, пане Черновол, якщо ви будете зараз підвищувати на мене свій голос, то маєте пам'ятати про те, що я професійна актриса і можу без мікрофону перекричати тут всю студію. По-друге, це моя власна особиста думка.
Ну і що?
І якщо ви вважаєте, що я, як народ України, не маю права мати здоровий глузд і оцінювати те, що відбувається, так, як воно це відбувалося, тим більше, що вже пройшло 7 років, і ми прекрасно знаємо, хто здавав Крим, і хто його анексував, і які були домовленості, і те, що за 7 років це зараз поки що не розслідувано, то це тільки питання часу.
Снежана, на секунду.
Тому, коли ви мені говорите, що щось там на щось там тягне, То я вам можу
Можна
Подождите.
сказати, що по большому счету вы поедете в Крым и спросите у местного населения, хотят ли они возвращаться в Украину образца 2021 года.
Снежана, услышали вас. Снежана, услышали вас. Special for Ольга Герасимюк. Крым – це Україна. Да, продолжайте, пожалуйста. Да.
Ну, щоб вони гавкали в ефір всяку фігню, а потім можна було сказати: так а ми що, канал не несе відповідальності за те, що говорить гість. Це ж свобода слова. Отже, ви всі почули в кінці оце знущальне Ольга Герасим'юк. Це оця ватна патороч Назарчик Діардіца ака Макс Назаров звертається до керівниці Нацради з питань телерадіомовлення, яку ми, до речі, в «Без цензури» вже дуже багато разів, як ви знаєте, піддавали дуже жорсткій критиці за, ну, фактично бездію по протидії оцій от зловорожій пропаганді, в тому числі телепомийки "НАШ". Ми навіть брали з цього приводу у неї велике інтерв'ю для цензора, де очільниця головного контролюючого органу в цій царині нам дуже жалілася на те, що в неї, по-перше, тупо нема повноважень, а по-друге, на те, що юристи, в тому числі і оцій помийки "НАШ", дуже вміло маніпулюють законодавством, затягують час, використовуючи будь-які юридичні заморочки, щоб не давати розглядати справу по суті. Ну, от, наприклад, всі ці ватні гнидники дуже люблять ховатися досі за коронавірус. Мовляв, ну як ми можемо прийти на засідання по нам, якщо коронавірус? Ми ж всі похворіємо, так що, вибачте, ми не прийдемо. А в умовах коронавірусу ви теж нас перевіряти не можете, тому ідіть в сраку. Але все ж, скільки мотузочці не витися, кінець таки буде. І от нарешті на цьому тижні, напевно, на честь Великодня, Нацрада у нас розродилася цілими двома штрафами на адресу цього мураївського гнидника. Якраз за оті два ролика, які я вас, ще раз дуже вибачаюся, змусив передивитися на початку. Ну, тобто мова, по-перше, про маніпулятивне лайно, яке ці уроди зняли до Дня Незалежності, яке, напевно, має впевнити українців, що ми маємо сумніватися в тому, що ми відновили свою незалежність і чи варто це було робити. Ну і по-друге, власне, включення до прямого ефіру оцього Родіона Мірошника, представника терористичної організації «ЛНР». І от Нацрада виписала по два штрафи розміром в 114 тисяч гривень за кожен з тих роликів. В цілому майже 230 тисяч гривень, тобто 8 тисяч доларів. Мені здається, це взагалі непідйомна сума для Мураєва, правда ж? А, ой, вибачте, друзі, забув про ще одну історію. Адже Нацрада не продовжила ліцензію на супутникове мовлення для телеканалу "НАШ". Через що, ну, вообще, взагалі, тут ж треба розуміти, хто такий Женечка Мураєв, який не просто не запустив свій канал. Вони викупили фактично частоти жіночого каналу Максі ТВ, на частотах яких вони і виходять. Власне, і на супутнику теж. Але при цьому треба ж розуміти, що ліцензія Максі ТВ – це жіночий канал, тобто там не має виходити, по ідеї, громадсько-політичного контенту.
І от коли нарешті Нацрада почала ставити питання, що, мовляв, ребята, щось тут якесь неспівпадіння, може, типу, ці ребята спочатку вимкнулись на спутнику, а потім знову вимкнулися тільки під плашкою Максі ТВ. А тепер, от як ви бачите на скріні, розповідають про те, що ой, така у нас умова з Максі ТВ, ми маємо право там виходить.
У нас вышиванка, к огромному моему сожалению, стала давно камуфляжем для тех, кому выгодно грабить, убивать и прикрываться неким патриотизмом. Сейчас за ней прячутся поклонники фашистских отморозков, да? Поклонники эсэсовцев, настоящих фашистов.
Ну от, власне, тепер, типа, нашому і прилетіло певне покарання. За, повторюся, оце щоденне виливання ватного лайна в мозок людей, ховаючись за всякими експертами, слухачами в студії, чи от такими от гостями, як Оленочка Лукаш. Так от, виникає питання, чи потягне таку гігантську суму 8 тисяч доларів Женечка Мураєв? Про якого, до речі, ми скоро на нашому іншому каналі Шоу-Бісики, з Мариною іншому каналі, до речі, на який закликаю вас підписуватися, знімемо окреме відео. Так от, чи потягне таку суму цей авантюрист, який заробляє на запуску ТБ Говорілень, який він потім продає грошовитим різноманітним проросійським олігархам? Щось мені здається, що потягне, тим більше, що гроші то це не його. Адже вже давно ходить інформація вже публічно про те, що за великим то рахунком це не просто не його гроші, а фактично десь вже з рік фінансування цієї помийки взяв на себе ніхто інший, як Вадим Новинський Малхасян, головний православний олігарх України, а також давній бізнес-партнер та соратник найбагатшого олігарха України і людини України Ріната Ахметова. Ну, ви пам'ятаєте, Вадим Новинський у нас головний провідник інтересів Російської православної церкви в Україні. От, власне, Вадімчик у нас обережненько, так з розумом, але десь раз на 2 місяці стабільно з'являється в ефірі своєї помийки. Десь з такими меседжами.
Очень удобный вариант. На Путина, на Россию, на войну можно списать абсолютно все свои неудачи. Вот ты не умеешь управлять, война виновата. Экономика не растет, война виновата. Во всем виноват Путин, злая Россия, сепаратисты, кто там, бандиты, которые живут на Донбассе. Во всем виноваты они. Во всех наших бедах виноваты они.
А до всіх незадоволених прийдуть радикали.
А вместо того, чтобы подойти к зеркалу, посмотреть на себя и ответить на все вопросы, почему вот так все происходит, есть причина.
Або ось такими.
Фактически этот закон был о запрете русского языка и языков национальных меньшинств. Мы обратились в Конституционный суд с требованием отменить этот закон как неконституционный. Он нарушает сразу несколько базовых статей Конституции. Но вот Конституционный суд, мы знаем, сейчас еще кризис, тем более в Конституционном суде такой возник. Пока этот закон рассматривает, но Не пришел к выводу по этому поводу. Конечно, если Конституционный суд будет руководствоваться Конституцией, законом Украины основным, то этот закон должен быть отменен. Если он будет руководствоваться политическими какими-то предпочтениями, целесообразностью политической или подвергнется давлению, вот, опять же, этого агрессивного меньшинства, может принять другое решение. Но это будет преступление перед собственным народом, я считаю. Этот закон должен быть отменен.
Також, за інформацією видання «Українська правда», гроші на наше, окрім власне Новинського, дає ще один бізнес-партнер і соратник товариша Ахметова, такий собі Вілен Шатварян. З якою метою? Ну, по-перше, Мураєв завжди був в орбіті Ахметова. Повторюся про це зовсім скоро, чекайте випуск, що в бісиках ми вам це все розкладемо на атоми. А зараз, розумієте, у Ріната Леонідовича дуже цікава історія. Звичайно, в нього є величезні важелі впливу на парламент, купа там своїх депутатів, але, напевно, чи не вперше за там два десятка років у нього нема конкретної фракції, яка чітко працює на нього. Ну, тому що, ви пам'ятаєте, в 19-му році він програв, до речі, своє змагання за ватний електорат зі своїм опозиційним блоком ОПЗЖ Льовочкіна і приєднавшогося до нього Медведчука тоді. І тепер найбагатша людина в країні, звичайно, хоче на новий виборчий цикл, який може початися і достроково, як ви розумієте, уже піти знову зі своєю партією, яка матиме знову шанс стати такою, знаєте, панівною силою, як свого часу партія регіонів. Ну і ставочку, я так думаю, вони знову захочуть зробити типа на неідеологічних технократів, представників місцевого самоврядування, міцних менеджерів, які довели, що вони є дуже ефективними на підприємствах Ахметова, да? І от, власне, вся ця історія буде підбирати різноманітний шлак, який допоможе їм боротися за вату з Медведчуком і Льовочкіним. От давайте знову ж таки згадаємо нещодавні довибори на 50-му окрузі на Донеччині, центром місті Добропілля, де переміг оцей сепар Аксьонов, мер Добропілля. І ви ж пам'ятаєте, що він там балотувався не від ОПЗЖ, не від опозиційного блоку, а від якоїсь партії «Порядок», яка подейкують і може виступити в якості нового бренду Ахметова. І давайте ж згадаємо, як активно підтримав Аксьонова телеканальчик "НАШ". От, наприклад, прекрасне відео, як депутатка пані Гриб, яку пов'язують з Ахметовим, палко захищає Аксьонова і пояснює, чому ж він, власне, балотується від партії «Порядок».
Чому, скажімо, не було балотуватися від якоїсь більш знаної політичної сили?
Пан Аксьонов пішов від партії «Порядок» ще на місцеві вибори. І я вважаю, що він абсолютно правильно зробив. Тому що якраз, ви кажете, невідома політична сила, але на Донбасі вона вже відома. І мені здається, «Порядок» набрав ніяк не менше, ніж інші політичні партії на місцевих виборах.
А от директор Авдіївського коксохіму Муса Магомедов теж захищає русский паспорт Аксьонова і пояснює, яка ж корисна людина у нас преться під омофором Ахметова Новинського до Верховної Ради.
А пане Муса, а от нас у студії, зокрема, Вікторія Войціцька згадувала про те, що в ЗМІ є там інформація. Який ви сказали паспорт?
Російський, Російська Федерація, начебто.
Російський. От, пане Муса, а як отакі речі, ну ми розуміємо, що це може бути звичайним чорним піаром, як такі речі грають під час виборів?
Начебто.
Вони б'ють по кандидату, ну чи навпаки?
Ну, безусловно, безусловно, но черный пиар это тоже от него никуда не деться. Там во всех парламентских выборах это было, и на меня тоже много там грязи лили, но несмотря на это тоже набрал там 64%. И то, что паспорта у Аксенова нет, это, во-первых, его личное утверждение, второе, есть решение судов, которые говорят об этом. Поэтому, на мой взгляд, это, ну, попытка таким образом там, занизить рейтинг.
Власне, вже абсолютно зрозуміло, що ця ватна гнидниця "НАШ" стане хорошою такою зброєю в руках Ахметова Новинського в їх такій, знаєте, війні проти Льовочкіна і Медведчука за відвоювання свого місця господаря Русовати. Саме тому Мураєв настільки оборзів і знахабнішав в останні місяці, особливо коли закрили гнидники Медведчука. Бо він відчув, що він дуже потрібен. Мало того, він спіймав зірочку, і тим більше в умовах дійсно величезної кадрової кризи серед вати, я маю на увазі в політикумі, він подумав, що він взагалі-то може стати новим лідером всієї цього гівна і навіть, може, навіть кандидатом в президенти. Звичайно, на гроші Ахметова та Малхасяна РПЦшного. Саме тому борзіє і його медійна обслуга, саме тому вони, в принципі, з такою іронією сприймають оці комарині укуси від Нацради. Бо вони всі розуміють, що Рінат Ахметов – це людина, у якого завжди все добре з будь-якою владою. І хто ж ризикне закрити канал, який фінансують його міньйони? Тому боюся, що у нашого найближчі часи все буде добре. А от у нас не буде, якщо ми, звичайно, не напружимося і не викинемо нарешті з нашого простору цю отруйну мерзотну гнидницю, метою якої є тільки одне – навіяти українцям сумнів в тому, що для нас є важливим. Мене звати Богдан Буткевич, і це був проект «Без цензури» на порталі Цензор.НЕТ. Дуже дякуємо вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось наше відео. Тоді підтримайте нас лайком, коментарем і обов'язково підпискою на канал. Порекомендуйте нас, будь ласка, своїм друзям. Давайте формувати таку мережу розумних, крутих українців разом. У нас нова мета – 200 тисяч підписників, і без вас нам ніяк її не досягти. Будьмо разом!